Доброго дня. Сьогодні тяжкий день і сьогодні тяжко говорити. 26-го на нашу країну прийшло екологічне лихо. І на сьогоднішній день ми не маємо 14 тисяч людей, які загинули при ліквідації. Це дуже велика втрата. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто захищав нашу Київську область, хто захищав всю Україну, тому що радіація, вона видима і невидима. У нас багато хвороб, людей, які хворіють. Дуже тяжко зараз. Всім, напевно, нам. Але ми згадуємо всіх, пам'ятаємо. Хочеться, щоб молодь наша пам'ятала і знала, що це серйозні проблеми екологічні. І треба цінувати все, що ми маємо, цінувати життя, цінувати природу і екологію. І хочеться подякувати нашим всім ветеранам, чорнобильцям, які зараз з нами, які пройшли великий шлях. Ну, але життя продовжується. І хочеться всім вам побажати здоров'я і миру всій нашій країні.